Захворювання сітківки і скловидного тіла – це одна із найскладніших проблем в офтальмології. І цю проблему може вирішити вітреоретинальна хірургія. Що це таке? Вітреоретинальний хірург має доступ до ока за допомогою закритої субтотальної вітректомії. Це найсучасніша технологія в офтальмології за рахунок того, що ми маємо суперобладнання і досвід в вирішенні цієї проблеми, і можемо вирішити безліч захворювань, з якими приходять до нас пацієнти. Це може бути і регматогенне відшарування сітківки або відшарування сітківки будь-якої іншої етіології. І воно може бути і регматогенне тракційне, і тракційне, і вторинне. Будь-яке відшарування сітківки може вирішити цю проблему вітреоретинальний хірург. На сьогоднішній день є ще одна найскладніша проблема, і за даними FDA у світі на 2024 рік вона признана і вважається неінфекційною пандемією в світі. Це цукровий діабет, особливо цукровий діабет другого типу. На жаль, дуже мало ендокринологів, які працюють з такими пацієнтами, відразу відправляють пацієнта до офтальмолога. Чому? Тому що пацієнт, який страждає на цукровий діабет другого типу, впродовж 10 років захворювання не має проблеми з зором. І достатньо високий зір, і пацієнт не приходить на огляди до офтальмолога. І це величезна проблема, тому що коли у пацієнта дуже високий зір, ми можемо почати лікування, і процеси на сітківці, і в скловидному тілі, і в оці починають прогресувати. Ми не можемо повністю вилікувати цю проблему, тому що ми, на жаль, не можемо вилікувати цукровий діабет, але допомогти пацієнту залишитись з високим зором до кінця життя, ми цю проблему абсолютно 100% можемо вирішити.